Всім доброго дня! З вами lena_reisen з рубрикою «Успішна інтеграція українців в Німеччині». Сьогодні у мене в гостях моя тезка Олена. Вона зараз працює в банку і поділиться своїм досвідом, як вона знайшла цю роботу, що входить в її обов'язки, взагалі як їй працюється. Лена, привіт! Дуже дякую, що дала згоду <laughs> розповісти свій шлях.
Привіт.
Розпочни, будь ласка, з того, яка в тебе освіта, ким ти працювала в Україні, ну і далі, як ти влаштувалася тут.
Освіта в мене економічна. В Україні я закінчила у місті Кривий Ріг, де я жила, економічний університет, напрямок економіка підприємництва, спеціальність маркетинг. Після цього в Україні, ну, найбільший мій досвід, я працювала викладачем в університеті близько 11 років. Це був приватний університет. Я працювала на кафедрі економіки, викладала економічні дисципліни. І останні 4 роки перед війною я працювала в області фінансів. Це був Rathaus. <laughs> Криворізька мерія, так, департамент фінансів.
Мерія?
Це ще був один державний заклад, це теж було пов'язано з фінансами. І тобто останні 4 роки, так, я була у фінансах.
Мгм.
У Німеччині, да, якщо коротко <laughs> і швидко. У Німеччині, ну, я прибула, як, напевно, більшість з нас, у березні 22-го року в Німеччину. І вже з вересня я пішла працювати у Німеччині в школу.
Мгм.
І працювала Teilzeit 4-5 годин на день у школі як Inklusionshelferin з українською дитиною. Я була присутня на уроках, я допомагала цій дитині в освітньому процесі, тобто ті діти, які потребують допомоги, так, держава фінансує через Jugendamt отакого працівника, який як наряду з вчителями допомагає дитині.
Мгм.
І 2 роки я відпрацювала отак в німецькій школі з дитиною. Це мені
Лена, а давай зупинимося. Скажи, будь ласка, як тебе взагалі взяли, якщо в тебе навіть не педагогічна освіта, де ти влаштовувалася, як ти знайшла цю вакансію, ну, як взагалі тебе взяли?
Мгм. У школу, так. Ну, да, педагогічної освіти нема, але великий досвід в педагогіці, так, в університеті. Хоча я дивлюсь на нашу фірму, ось ця фірма, вона якби посередник, де я раніше працювала до банку, вона посередник між Jugendamt, так, і усіми освітніми закладами, типу садки, школи.
Мгм.
І вони беруть людей, ну, це не обов'язково має бути тільки педагогічна освіта.
А що, які б умови повинні бути?
Ну, да, соціальна робота дуже потрібна. Хто раніше працював в садках, у кого був досвід роботою з дітьми, ну, от,
Тобто не обов'язково диплом, можна навіть досвід, але досвід треба підтверджувати трудовою книжкою чи просто на словах?
не обов'язково. Ні, ні, взагалі на цю першу роботу в школу ніяких підтверджень, тільки моє резюме Lebenslauf, де я описала. Ну, звісно, я дипломи то копії принесла, на той час вони не були визнані у Німеччині, просто переведені копії, що освіта, так.
Переведені на німецьку. Мгм.
І мене взяли, ну тут якби рекомендували мене німецькі друзі на цю першу роботу. І так я підійшла, як сказати, шефінь одобрила це, і мене взяли. І 2 роки я там відпрацювала, і я вважаю, що це мені допомогло. Ось така некваліфікована, як ми зараз кажемо, робота, мені допомогло це дуже знайти кваліфіковану роботу.
Тобто за того, що в тебе вже був досвід роботи в Німеччині?
Багато хто боїться. Тому що я була У німецькій сфері. Я багато чула німецької мови. Так, моя німецька, вона, ну, бажає кращого, тому що B2 – це не той B2, який ми б хотіли мати, але я розумію багато, да, з вимовою проблеми, граматичних помилок куча, але розуміння більше, тому що, ну, ти сидиш в першій половині дня на роботі, чуєш Hochdeutsch, тому що вчителі в школі, ну, звісно, на Hochdeutsch розмовляють, це не діалекти, а потім ввечері біжиш на курси німецької мови і там продовжуєш своє навчання.
Угу. Угу.
Можливо, це, ну, я не знаю, наприклад.
Оце оптимально, коли курси з роботою.
Так, так. Тому я хочу сказати, що багато я чую серед українців думок, що ніколи в житті не піду на некваліфіковану роботу. Ну, як кажуть, да, я не кажу зараз там мить прибирати, де ти не розвиваєш німецькі свої навички, здібності. Це навіть є інколи дуже корисним і не треба боятися, можна завжди поміняти в будь-який момент. І потім, так, я вже зрозуміла, B2 я отримала рівень
Лена, а скажи, будь ласка, якщо не секрет, приблизно яка зарплатня була на цій посаді? Ти можеш сказати, якщо я знаю, зарплату не можна казати, але можна таку хитрість казати більше той суми, менше той.
в німецькій школі. <laughs> Ну, добре, зараз я придумаю. <laughs> Ні, ну, звісно, правда. Значить, ну, якщо ми беремо брутто, да, брутто, більше тисячі, трішки менше півтори.
Угу. Угу.
<laughs> Ну, це був Teilzeit, це було, ну, а у середньому кожен місяць мені прописували 91 годину, я працювала, багато канікул, багато ж канікул у школі, коли я взагалі не працювала.
Це за скільки робочих годин? В місяць, 90 годин. Угу.
І вони тоді плюсують, беруть середнє, і таким чином.
Тобто ти працювала тільки тоді, коли була школа, або дитина коли не хворіла, коли дитина була присутня в школі.
Так.
На заміну тебе нікуди не кидали, ти чисто з цією дитиною була.
І ні, ні, ні. Да, так. Ну, такий рівень зарплати. Потім B2 я отримала і нарешті визнали мій німецький диплом. Я 8 місяців чекала цього Anerkennung oder Bewerbung.
Повністю визнали саме Anerkennung, так?
Не повністю, Zwischen, магістр і бакалавр, між.
Не повністю.
Тобто нема повноцінного магістра, але є як Zwischen.
Угу.
Вони щось визнають Zwischen, магістр і бакалавр. Ну, звісно, з бакалавром можна працювати, і це взагалі вважається вища освіта, тому я вже відкинула ідею довчатись чи ще щось.
Угу. Угу.
І почала складати вже резюме, де я вже могла прописати і додати як копії свої ці визнані сертифікати, B2 і так далі. На самому початку, ну, чесно кажучи, мені вважало, що це нереально піти на якусь кваліфіковану роботу за своєю спеціальністю. Фінанси, маркетинг, я вагалась, економіка, куди йти. Ну, розсилала, вибирали, <laughs> везде свої розсилала Lebenslauf, і це були і фірми, і на позицію маркетологів, але там потрібна англійська добра, нема в мене англійської зараз взагалі.
Угу. Всюди.
І розсилала,
А маркетолог це, ну, це зв'язано з економічною, можна з економічною освітою.
ну, у мене спеціальність, да, напрямок економіка підприємства, диплом, а спеціальність маркетинг.
Угу. Угу.
І чогось я так вважала, що це взагалі нереально. І навіть у джоб-центрі почала просити оплатити коуча, кар'єрного коуча, от ті профорієнтологи зараз в інстаграмі багато, і україномовних, і російськомовних, і почала вибивати цього коуча, який би допоміг правильно скласти резюме.
Угу. Так. Угу. Угу.
Але поки 3 місяці я його вибивала, цього коуча, я вже наперед сама знайшла роботу без допомоги. Мені одобрили цього коуча, але вже все, був контракт підписаний, і ми так просто, ну, адаптація на новому місці проходили, десь мої помилки, може, виправили в резюме.
Угу.
Резюме складала сама, з помощью, звісно, кого? Чату GPT. <laughs> Тому що правильно, ну, правильніше сформувати Наші посади українські, досвід. Ну, я не знаю, хто б допоміг, можливо, навіть німці мені б так не допомогли. І, звісно, да, брехні там не було, писала все як є, але просила чат GPT, скоригуй, адаптуй до німецького ринку праці мої посади, мій досвід.
Мгм. Мгм.
І прям заганяла туди фотки свого Lebenslauf.
Мгм.
І от з таким Lebenslauf я от почала пошуки роботи. Запросили мене спочатку теж в Verbandsgemeinde, ну це як Rathaus, аби більш маленького такого містечка, у фінансовий відділ. Але там одна.
Мгм. Запросили, ти туди відправила резюме, так?
Так, я багато, я десь відправила, ну, хоча це, мабуть, не багато, 30-40 резюме. За ці 2 місяці, що я шукала роботу влітку, десь відправила 30-40, можливо, резюме.
Мгм.
І от перша була моя, куди мене запросили, це Verbandsgemeinde, фінансовий відділ, але там одна німкеня теж як номінувалася, <laughs> я не знаю, як це.
Мгм.
І, звісно, мені відмовили. А ще одна посада була теж пов'язана з фінансами. І запросили в банк на співбесіду, бо я в банки також відсилала, і Шпаркасу відсилала резюме, там мені відмовили, бо кажуть, тільки з Ausbildung нашим ми потребуємо робітників, а потім відправила VR банк, Volksbank.
Мгм.
І там мене запросили на співбесіду, я так скептично спочатку поставилась, не готувалась, ну, думаю, ну, відмовлять, тому що. А я приходжу, там така комісія величезна, глава правління, чоловік 7, чоловіки всі, от з верхівки вже, як я розумію.
Мгм.
Ну, звісно, більше години. <laughs> Вони мене допитували, випитували. З моєї німецької, я досі, це саме моя, як сказати, найстрашніша і <laughs> найболючіша тема, це тому що я, ну, недосконало говорю німецькою.
Ну, зрозуміло, як і всі ми.
Але я розуміла, так, розуміла їхні питання, і коли питання були такі абсурдні, що я, ну, українською.
Наприклад?
Ну, наприклад, от ви проїхали багато країн, коли евакуювалися з України. Чому саме в Німеччину ви доїхали? <laughs> Ну, я сижу, ну, кажу, як є, ну, запросили знайомі, і досвід.
Мгм. Ну, це ще не саме абсурдне. Я чула такі питання, що <laughs> чи ти коли ти змиваєш туалет, дивишся, ти туди, що ти змиваєш чи ні?
Так. <laughs> Таке мене не запитували. Ну, скільки ви в Україні заробляли, який у вас був фінансовий стан в Україні? Боже, я сижу, я не можу перевести оці наші валюти, рахую собі.
Мгм.
Ну, кажу, ну, ви розумієте, у нас, ну, як, ми не можемо порівнювати, бо у вас своя квартира, своя машина, ну, як нормально більш-менш жили.
Рівень життя, що і інший.
І, да, про досвід запитували, багато про себе розповідали, на яку посаду я претендую, що це Rechnungswesen, це як бухгалтерія, робота з рахунками, робота з річними звітами.
Мгм.
Взагалі, от банк, да, наш VR-банк, Mittelhart, включає 5, це як підрозділ, да, включає 5 філій.
Мгм. Мгм.
І ось наш відділ Rechnungswesen, він як управління, він опікується всіми п'ятьма філіями, і ми контролюємо ось ці рахунки, всі ці банківські переводи. Ми як, ну, я не знаю, контролюючий орган над п'ятьма філіями.
Мгм. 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 Мгм.
І, ну, так, відхилились від теми, да? <laughs> Співбесіда.
Лен, а скажи, будь ласка, ти подавалась на ту посаду, в якій в тебе був досвід в Україні?
В банку я в Україні не працювала.
Ну, і, в банку ні, ну сама посада, в тебе
Фінанси, ну от
обов'язки, які ти повинна робити, ти їх робила?
так, ну це був досвід, якби частково.
Частково. Мгм.
В державному університеті я працювала як головний економіст, там я працювала трішки, була зв'язана з бухгалтерією, з рахунками, з дебіторською заборгованістю. А, наприклад, в міській раді Кривого Рогу, в фінансовому відділі я з рахунками взагалі не працювала, я працювала з державними програмами, там, фінансування шкіл, медзакладів і так далі.
Мгм.
І я ж кажу тоді на співбесіді, як правду, що кажу, вибачайте, але у мене немає досвіду саме в бухгалтерії, я працювала в фінансових відділах. А мені глава правління каже, нам, і кажу за свою німецьку, ви ж бачите, що вона не перфект.
Мгм.
А він каже, нам і не потрібно, прям, щоб у вас була ваша німецька ідеальна, нам потрібно ваше розуміння, як ви з цифрами ладнаєте.
Мгм. Мгм.
Все, оце що він мене заспокоїв.
Мгм.
Як ви, просто розуміння цифр, ну, от таке загальне розуміння і поняття.
Мгм. Мгм.
І тоді, так, і я тоді трішки заспокоїлася, то думаю, ну, правда, треба спробувати.
Дружите чи ні, да, з ними?
І тоді, да, я отримала вже договір поштою, що вони вже підписали, сама договір підписала. Перший день знайомства зустріли дуже добре, надарували подарунків цією фірмовою символікою. Ну, добре.
Перший день подарували подарунки?
Так, оце фірмова символіка, іменна ручка, ну таке, як мелочі, а приятно, всякі там кружки, рушнички, от все там з символікою VR Банк, привітали, з усіма познайомили.
А, фірмові. Мгм. Мгм.
Дуже переживала за саму атмосферу у колективі, тому що, ну, звісно, що німецька, як я буду з ним комунікувати.
Мгм.
Але, ну, от я приємно вражена, всі дружелюбні, всі позитивно налаштовані, і 100 раз мені кажуть, запитуй, перепитуй. Не зрозуміла, 2-3 рази підійди, ми розуміємо, ніхто не буде тебе за це.
Мгм. Мгм.
І так воно і є, перепитую, і, ну, позитивно. І я вдячна, що бачу, що мій шеф спокійний, і от у них завжди перше питання: відпрацював неділю, ну як тобі, ну як?
Мгм.
Ну, кажу, ну чесно сказати, для мене було головне ohne Stress. Я бачу, що у вас тут все langsam, ніхто нікуди не спішить, там, це як у нас до 12 ночі не сидять, як було таке, що там треба срочно.
Мгм. Мгм. Мгм.
Пішли додому, завтра доробимо.
Все, да, задоволення, да?
Спокійно. Так, щоб, я ж кажу, це для мене всього, стресу достатньо в житті, щоб ще на роботі, кажу, це головне для мене.
Мгм.
Ні, каже, тут буде все спокійно. Такі мої перші враження, вже більше місяця я відпрацювала, корпоративи ось були, ну, <laughs> звісно, <laughs> воно як вже більш така неформальна атмосфера, більше ти можеш розповісти, вони запитують.
Мгм.
Так, є проблеми з німецькою, але і думку можу теж свою виразити з помилками.
Клас.
Але можна, так.
Тобто ти з клієнтами не спілкуєшся, ти тільки в своєму відділі, ти тільки з колегами спілкуєшся?
Ні. Так, тільки з колегами. Є чат в Teams, де я з усіма філіями, да, можу спілкуватись, переписуватись. Оце була моя мрія, щоб була, як сказати, письмова комунікація, тому що раз там бистренько перевів тихенько і пишеш уже без помилок, на клавіатурі набираєш це сповіщення колегам.
Мгм. Мгм.
Так само, так, з допомогою чату GPT, я їх попередила, кажу, що в мене німецька з помилками, я буду комунікувати, да, я щось буду переводити чатом GPT.
У мене буде посередник ChatGPT, так?
Так, і я їм сказала, оця ваша політика, Datenschutz і так далі, як ви до цього відноситесь?
Мгм.
Ну, я б казала правду, як є, що ж тут приховуватися я буду.
Мгм. Мгм.
Вони кажуть, ну, якщо ти не будеш там світити адресу компанії і так далі, користуйся. Да, я багато написувала документів.
Тобто прямо на роботі можна користуватися телефоном, чатом, так?
Так, я їх попередила і я користуюся.
Мгм.
Якщо я не розумію, от прийшов мені імейл, наприклад, там про перерахунок, про оплату якогось рахунку, але він там по-особливому його треба провести.
Мгм. Мгм.
Я до кінця не розумію, да, текст. Я гоп, зробила фотку, загнала в ChatGPT, перевела. Да, звісно, я не фоткаю там ніякі адреси, нічого, текст.
Мгм.
І про це я їм відкрито казала, що мені ця допомога необхідна, я не зможу без нього належним чином виконувати свої обов'язки.
Мгм. Мгм. Мгм.
Вони сказали так, без проблем, тільки не фоткай адреси, імена і так далі.
Супер. Тобто ти вже самостійно відправляєш, чи ти все, ну, якби даєш на перевірку колегам, чи ти вже можеш все сама самостійно?
От останні півтора тижні вже я, тому що пішла у відпустку оця колега, яка мене навчає. Ну, одна така у віці фрау, через рік іде на пенсію. Вона вже така у віці, да, їй там близько, да, 68.
Мгм.
І ось вона мене навчає. І вона, так, я претендую, виходить, на її місце.
Тобто ти на її місце прийшла, типу, да?
Тобто, дай Бог, у мене є рік, якщо все, щоб повністю все засвоїти.
Мгм.
І вона пішла у відпустку, і шеф так, у нього то є час, то нема, він прибіг, щось підсказав, убіг. А потім я, ну як робиш? Ну як за логікою, ну це якесь таке вже чуття, яке в Україні напрацював собі. Де подивитись, як вони робили раніше, от як вони проводили ці рахунки раніше.
Мгм.
Я узнала, де це дивитись, і сижу, вишукую, таку саму бачу назву, бачу плюс-мінус такий рахунок, як шаблон.
Мгм. Тобто шаблони, так, якісь?
О, вони на той рахунок кинули, о, зроблю я так.
Мгм.
І я так поробила і кажу шефу, ну от усе за аналогією, як у вас було раніше, він та підходить.
Мгм.
І от вже останній тиждень я більш сама працювала, він тільки в складних моментах я підходила, кажу, оце я не знайшла шаблону, це не знаю, підскажи. Він раз усно побіг.
Мгм.
І я вже зрозуміла, що він мав на увазі. І так, останній тиждень, ну, поки що це такий, ну, не дуже складний, може, був такий участок роботи, будуть інші.
Мгм. Тобто тобі дають якби, ну, такими частинами, да? Навчили, що треба робити, ти робиш це.
Так, так.
Потім там щось інше робиш.
На початку, взагалі, як я нічого ще сама не робила, то просто так ставлять два стули, самі сідають, мене поряд садять біля монітору, і отак роблять, що вони там роблять, да, свої якісь там звіти в Excel чи в цих фінансових програмах, бо багато дуже програм вже фінансових, де багато чого автоматизовано.
Мгм.
І отак щось роблять і пояснюють, оце для цього, оце для того.
Мгм.
Багато слів, от перші, от що хочу сказати, перші 2 тижні багато слів, ну не розумію їх, я казала, так фінансові терміни, ми що, їх вчили?
І ти все розуміла по мові, що, ну, бо ж мова специфічна, це ж не просто надсовна.
Ми вчили автобус, магазин, друзі на курсах.
Мгм. Ну да, це зовсім інше.
Ми не вчили фінансові терміни. А тут пішла фінансова термінологія. Я сижу і я розумію, і я...
А вона ще складна така, блін, <chuckles> ці абрехнунги.
Оце трындець, оці, це так. І що я для себе, який я вихід з ситуації знайшла? Іду, звісно, з блокнотом, якщо мене там вчать з ручкою, чую якесь незнайоме мені слово, одразу швиденько виписую, хоча б там 5 літер, там хоча б щось, його раз накидала в блокнот.
Мгм. Потім уже розібрати, так?
Потім іду до себе сама і кажу їм, отак, 1,5 години час з ними попрацювала, кажу, так, мені треба пауза переварити. Іду до себе, переводю ці накидані слова, які я не зрозуміла.
Мгм.
І тоді моє Verständnis, понімання на українській мові, от тоді воно з запозданням приходить.
Мгм. Розуміння. Мгм.
Можливо, як з ними сижу, не все розумію, пішла сама, розібралася, подивилась заново ці таблиці, перевела ті слова, гоп, о, вже прояснилось.
Мгм.
І от таку я собі вироботила, ну, можливо, лайфхак, методику, як розуміти новий німецький матеріал.
Мгм.
Мгм.
Записувати. Одну тему взагалі не зрозуміла. Ой, це не буду зараз заглублюватися, але складна була тема, я навіть в Україні з цим ніколи не стикалася. Оці своп кредити, ці банківські проценти, як вони отримують.
Мгм.
Ну що, я повністю залила в чат GPT просто, ну, частинку, да, фото, де от був нарахування цього відсотку по кредиту, і пишу: роз'ясни мені простими словами на українській мові, що таке своп і як воно в банківській системі. Все, мені раз-раз, потім кажу, з німецькою термінологією, все, він мені в дужках побрав німецькі терміни.
Мгм. Боже, це якесь чудо, дівчата.
То якщо б не чат GPT, я б не працювала там. Ну, я це 100% даю. І він мені отак по полочкам.
Коротше, треба з чатом ділитися ще зарплатнею своєю.
Все можна, все, я платну собі підписку зробила. <laughs> Якщо б не він, я б там не працювала, мені здається. Він мені все розповів, гоп, я сижу. А мені шеф і на дошці малював, він бідний каже, ну ти цю тему не розумієш. Кажу, ні, він встав, на дошці малює стрілочками, куди потік грошовий пішов, куди ушов, куди сума. А я сижу так, киваю, ну я розумію, що я не розумію. Кажу, момент, пішла чат GPT мені все розповів, я кажу, о, а тепер я розумію.
У мене є кращий вчитель.
А він бросав з цими маркерами, ну нічого не добився. Ну, да.
Лен, а який колектив, скільки колег у вашому відділі?
Так, ну от у нас третій поверх, чоловік 12-15, но в офісі дуже мало. Такі всі ліниві, всі дома. <laughs> Попрацювали.
А тобто можна вибирати, де працювати?
Так. Flexible Arbeitszeit, ти можеш приїхати хоч на 6 ранку, хоч на 11. Головне відпрацювати 8 годин. Є Zeiterfassung, це де рахується твій робочий час, включила програму, нажала старт, і він рахує.
Мгм.
Роби паузи, коли хочеш, хоч на півдня уїдь, там, тебе терміни чи ще щось, потім приїдь, ну, допрацюй, щоб 8 годин ти відпрацювала, 30 хвилин пауза.
Мгм. Мгм. Мгм.
Ну, четверг робочий день довгий, так, 7,5, якщо бути чесним, так, і точно казати 7,5 годин кожен день працюєш, а в четвер 9.
Мгм.
Отак. Так.
Мгм.
А сам коригуй свій час. І, звісно, колеги, у яких є досвід, які гарно знають свою роботу, є можливість працювати з дому. Це home office. Вони побрали ті ноутбуки, в 12 вже нікого нема в офісі, всі поїхали вдома допрацьовувати.
Мгм.
Багато у кого маленькі діти, дівчата, у кого 3 дитини, взагалі працюють просто до 13:00, і їх нема на роботі.
Мгм.
І отак після 13 в офісі.
Типа, а потім останній час вдома допрацьовує, так?
Так, а багато хто просто працює Teilzeit до 13-ї.
А, просто Teilzeit, не повно.
Так, у кого малі діти, є й такі колеги, по-різному.
Мгм. Мгм.
Ну, після 13-ї в офісі 3-4 людини. Все, всі розійшлися.
Просто цікаво, як це дома, як можна контролювати це просто по обсягу роботи, що була зроблена, там же ж не можна проконтролювати, скільки.
І я. Ну, там же ж на імейли все приходить, приходить, і ти повинен, да, там відповідати, пропрацьовувати. Ну, я потім у айтишника на корпоративі питала, він російськомовний казах, кажу, ну ви ж якось слідкуєте, скільки разів клікає мишка, оце ж як home office.
Мгм. Мгм.
Він каже, так, слідкуємо, але ми залишаємо приватність людям. Головне, щоб була виконана робота. Ось це найголовніший критерій.
Мгм.
Якщо ти щось там, да, вариш борщі, не виконуєш роботи, все, тоді вже до тебе питання.
Мгм.
Якщо все йде чітко по твоїм завданням, ти ніде нічого не проштрафив, не, то тебе й не трогають. Я ще не маю такого досвіду home office, але я мрію.
Ну так, зрозуміло, що треба.
Дай Бог всьому навчитися, то я, звісно, ну, мріяла, бо так, воно трішки утомляєш.
Клас. Лен, ну давай саме цікаве по зарплаті. Знову від скільки до скільки, щоб люди розуміли.
Ой, так, ну от отримувала, да, вже я зарплату. Вони 13-ту зарплату ділять пропорційно на кожен місяць.
Мгм.
Тобто в школі було навпаки, 13-та один раз на рік, да, і отримав цю суму.
Тобто всюди це є 13-та зарплата, бо я ж взагалі не чула про на моїй роботі.
Ну, я от де я працювала, ну, майже всюди. Я від багатьох чую, що майже всі мають 13-ту.
Так, треба спитати у себе.
Обов'язково, я думаю, деякі взагалі і 14-ту мають, я чула. Ну, 13-та всюди, з ким я спілкуюсь і мій досвід.
Мгм.
А тут вони 13-ту ділять пропорційно на всі 12 місяців і додають до твого окладу.
Мгм.
Ну, якщо, і оце я рахую все разом, zusammen.
То і zusammen скільки? Мгм.
Ну так, я новічок, тільки-тільки прийшла, тільки вчусь, більше трьох, бруто, звісно, про бруто кажемо, більше трьох, ну, менше трішки 3500.
Мгм. Мгм.
Це бруто.
Ну, це не враховуючи те, що це тільки початок, я думаю, ну, якби там перспективи можна доходити набагато більше.
Так, тільки перспективи більше, банківська сфера, вона взагалі високооплачувана і вважається тут як престижна.
Мгм.
І я розумію, що це так. Я тільки прийшла, що вони ще за мною помучаються рік, що <laughs> ще мучаться, мене вчить і вчить, а вже потім, можливо, я зможу претендувати на більше.
Мгм.
Хоча на співбесіді мене
Ну, тобі не казали, які перспективи, не казали, ну, до яких, що, наприклад, там півроку в тебе така чи рік, потім така, не озвучували?
Ну, я не запитувала, вони тільки мене на співбесіді: вас влаштовує? Вас влаштовує цей рівень?
Мгм.
І я казала: так, мене влаштовує. А потім стала читати, бачу, багато хто й торгується. Ну, думаю, це вже буде наглість, <laughs> що мене ще вчить.
Ну, це коли вже будуть, як це, основи для тебе.
Так, можливо, через півтора року, через два я, можливо, і буду це питання підіймати, а зараз ні, в мене,
Лена, в тебе строковий чи безстроковий контракт?
ну, нема в мене ніякої там кінцевої дати. Він, ну, безстроковий, ну, але півроку Probezeit.
Тобто безстроковий. Ну, то це класно, що зразу сходу дали.
Там прописано. Півроку Probezeit, но дати кінцевої там нема.
Ну, значить, безстроковий.
Ну, наче безстроковий, так, виходить.
Значить, так.
Бо в школі був строковий, так, кожен рік мені оновлювали в школі договір.
Мгм.
Ну, я вважаю, для початку такого це добре, я вже більшого не прошу, Боже, дай Бог пройти цей Probezeit, щоб не сказали, що <laughs> з вами складно.
Це супер, супер, так, для початку.
Ну, не знаю, роботу вже почала виконувати, можливо, є шанси, а час покаже, як воно на самому.
Ну, супер. Я тобі бажаю, щоб тобі робота приносила задоволення, щоб ти, якщо, скажімо так, якщо це твоя робота, щоб ти <laughs> протрималася.
Дякую.
Якщо не твоя, значить буде якась краща, бо все, що не робиться найкраще, ну, щоб все робилося, як тобі буде найкраще.
Дякую, дякую. Та хочеться, так.
Я думаю, можемо, да, закінчувати, в принципі, все. Ми так коротенько обговорили, дали розуміння, що все можливо, що треба старатися, треба вчити.
Так, так. Так, ще хвилинку хочу сказати, от для всіх, хто боїться шукати кваліфіковану роботу.
Мгм.
От я теж так боялася, просто почала відсилати ось ці резюме, а потім, як да, отримуєш відмови, а потім і звуть, і приглашають на співбесіду. Не треба цього боятись, треба просто пробувати. Свої дипломи, навіть не підтверджені, а просто переведені. Я знаю, що і теж звуть. Не треба цього боятись, просто надсилати, надсилати свої резюме, надсилати.
За спрос не б'ють, як то кажуть.
Так. І потім я, оглядуючись назад, а це було й нескладно за 2 місяці знайти цю роботу, відіслати 30 резюме. Ну, хай я там раз в неділю сідала за комп'ютер і там 2-3 години слала отак.
Мгм.
Хоча ще який лайфхак, <laughs> знову ж, чатом GPT, окреслювала собі коло компаній, не просто всюди, а от коло компаній, порадь компаній, в яких теоретично я б могла працювати з моєю освітою в радіусі такому-то від міста такого-то, тому що для мене було важливо не їздити далеко.
І мені ChatGPT формував коло компаній.
Тобто ти шукала не вільні вакансії, ти просто писала у всі компанії сама?
І так, і так, ось важливо, і так, і так було, але моя робота вигоріла по Initiativbewerbung. Ніякого не було обяви про вільну вакансію, нічого не було.
Ага, вау.
Це було просто Initiativbewerbung. Я така-то, така-то. Якщо колись буде місце, це у супровідному листі, майте мене на увазі.
Угу.
Ось, і тому багато компаній не публікують свої вакансії, як потім вже я дізналась, бо це там то дорого, то ще щось, то ще щось.
Угу. Або через посередників.
І просто так, Initiativbewerbung оберіть собі компанії, які от вам подобаються, можливо, там поряд з домом, там, і шліть, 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 що майте мене на увазі.
Лен, і ти конкретно під кожну компанію своє резюме ну, окреме резюме робила, чи
Ну, прям так, щоб змінювати, то ні, ні, резюме ні. А от супровідний лист, він грає теж важливу роль, то так, я змінювала супровідний лист.
під кожну компанію?
Там буквально було 4-5 абзаців, що якщо подавалася в маркетинг, ну, була в мене така мрія трошки, то там більше, да, на маркетингові аспекти звертала уваги.
Угу. Угу.
Якщо фінанси подавала, то о, був такий досвід, там, з цифрами працювала, там.
Угу. Це все, знову ж таки, все з чатом ти так робила?
Так, я то сама свою ідею на українській мові писала і закидувала на ChatGPT, щоб він мені без помилок же ж, звісно, переводив.
Угу.
Я не потребувала, бо да, без німців мені ніхто не рецензував це.
Супер, це прям така порада крута.
І просто так ми з ним <laughs> натворили, і я дивлюся, блін, так це було нескладно. Я чула, люди по 500 резюме відправляють і півроку шукають. Ні, це було нескладно.
І ще, мені здається, головне настрій. Якщо все так, все пропало, нічого.
Так.
А якщо позитивно налаштовуватися, що твоя робота тебе знайде, все буде добре, і ти з позитивним, то все вийде.
Так. І що ми тут третій, ото третій сорт не брак, тільки мить, поли, це все неправда. Я настільки стикаюся вже з німцями, спілкуюся на роботі, вони, ну, кажуть, да, у вас країна діджиталізована, скільки людей з вищою освітою, а багато хто так, ідуть на такі некваліфіковані роботи, бо, звісно, ця німецька, о, ця складна німецька, але вони готові йти на компроміс і брати з недосконалою німецькою, це вже.
Якщо вони бачать в людині потенціал, що вона буде виконувати так обов'язки, то вони готові на це йти.
Так, так. Рік, два людина у цій сфері, навіть ті курси не так мене вчили німецький, як зараз на роботі. Всі три частини – Schreiben, усний Hören, спілкування, всі ці три частини, що на курсах проходили, зараз на роботі всі вони є.
Угу.
І мені кажеться, там навіть ефективніше вчиться ця німецька, ніж на курсах, тому що, ну, ти у цій середовищі вчиш лексику.
Ну, боже, така, да, практика, все, не теорія якась.
Так, тому не треба боятись, треба пробувати, та й все.
Супер, Лена, дуже дякую, було дуже корисно. <laughs> Я думаю, буде хто на цьому шляху, у кого все погано, хто зневірюється, це такий є приклад, що дійсно все реально, головне пробувати, головне позитивний настрій, і все вийде.
Ой, ні, не треба цього, так. Так, бажаю всім успіху, так, тримаю кулаки, завжди радію, як хтось знаходить таку кваліфіковану роботу, і завжди приємно, ой, доказуємо, ми доказуємо, що ми тут не мить поли, а ми тут, щоб себе реалізувати і професійно, і взагалі.
Клас.
Так що дякую, да, за запрошення, це корисно.
Супер. Дякую, гарного дня.